Ми повернемося до ситуації, яка склалася із початком навчального року, зокрема щодо укриттів, оскільки вимоги зараз жорсткіші до навчальних закладів, і ми будемо про це говорити. Лише у 25% укриттів Львова люди можуть потрапити, бо їх можна зайти, і вони є відчиненими. Про це йдеться у звіті з другої національної кампанії моніторингу укриттів, який презентував 30 квітня Центр громадянських свобод. З вересня по грудень 2023 року ініціатива Центру громадянських свобод моніторила укриття у Києві, Луцька, Львова, Черкасах, Миколаєві, Одеси. Волонтери перевіряли доступність, базову якість укриттів, а також виставляли загальну оцінку. У Львові такий показник складає 2,1. Загалом волонтери перевірили 88 укриттів у різних районах міста. А критичною у Львові є ситуація із маркуванням укриттів та напрямку руху до них. Лише у 9% укриттів були вказані знаки. Покращення також потребують всі критерії базової якості – це запас води, електрика, справний туалет і вентиляція повітря. Ну і так само у Львові зафіксована проблема з доступністю укриттів до маломобільних груп населення, оскільки є лише 2 із 88 перевірених укриттів, які мають пандус та пологий з'їзд.
Ну, а 21-шу школу планують закрити на Львівщині, про це повідомила начальниця управління освіти. Хочуть також понизити ступінь деяких шкіл з 3 до 2 у 21-му закладі загальної середньої освіти, а з 2 до 1 у 12-му загальноосвітньому закладі та ще в двох філіях. Загалом в області працюватиме 1081 навчальний заклад, а з 2 вересня на навчання підуть 290 тисяч учнів.
Так, ну і цьогоріч до школи підуть 22 тисячі 200 першокласників, а 104 початкові школи забезпечені укриттями на 100%. Про це сказав на брифінгу директор Департаменту освіти і науки Львівської ОВА Олег Паска. У 2024-2025 навчальному році прогнозується, що на Львівщині функціонуватиме 1081 заклад загальної середньої освіти, 1050 закладів комунальної форми власності та 31 приватний заклад з учнівським контингентом орієнтовно 290 тисяч осіб. Очне навчання планується у 1 тисячі школах та 925 садочках області, розповів керівник департаменту освіти. Ну і також він сказав про стан укриттів. Зокрема, 104 початкові школи забезпечені укриттями на 100%, 536 ліцеїв, в тому числі заклади першого-третього ступеня на 97, а 410 гімназій на 98. Ми розібралися і аналізували цю ситуацію щодо різних громад. До нас приєднується по ситуації у Самбору журналіст Юрій Леськів.
Так, пане Юрію, ми вас бачимо.
Доброго вечора, студія, вітаю
Доброго
Добрий вечір.
вас.
вечора. Так, ви що, в укритті, що ви паузу робите? <laughs> Пане Юрію, дивіться, ми нашим глядачам скажемо, що так, пан Юрій розказав і написав себе пост про сумну новину на початку навчального року у Самборі, яка обурює, напевно, і мешканців, і, зокрема, батьків учнів, там, де виділили гроші, а укриття нема.
Я
Але я вам пропоную переглянути. Вчора ми цілий день їздили разом із комісією, яка обстежувала укриття у Пустомитівській громаді. Коротеньке відео ми готуємо на наш канал, розширений репортаж по стану. Просто відео про те, чи готова Пустомитівська громада до укриттів, яка в них там ситуація, а потім повернемося до Самбора.
2 дні ми об'їжджали наші заклади освіти, це є і ліцеї, і заклади дошкільної освіти. Всі готувалися до цього об'їзду, тому що нашим головним пріоритетом є навчання в очному режимі. І ми готували як укриття, і готували самі школи, скажімо, до початку навчального року. 6 закладів дошкільної освіти і 5 ліцеїв в нашій громаді. Ми здійснили об'їзд, здійснили з представниками Держпродспоживслужби, з представниками ДСНС, від міської ради. І комісія однозначно схиляється до думки, до того, що наші заклади готові, є в нас гарні облаштовані укриття. Там, де не вистачає в нас укриття, скажімо, Пустомитівський ліцей номер 1, ми ведемо перемовини про укладання угоди. Також є угода по закладу дошкільної освіти села Наварія і по селу Містки, де в нас фактично найбільше є кризова ситуація, бо немає укриття. Ми маємо намір протягом вересня місяця здійснити укриття в закладі дошкільної освіти села Семенівка. І є можливість, скажімо, поставити блоки перед укриттям, яке є також, все одно на першому поверсі Семенівського ліцею, але також є такий, один з варіантів, скажімо, що це є можливість дітям укриватися для того, щоб діти все ж таки навчалися очно. Нова школа була відкрита минулого року і пріоритет навчання це є очне.
Угу.
Ну і враховуючи те, що якщо буде, наприклад, відключення світла, яке може бути дистанційне навчання?
Угу. Скажіть кількість учнів і дітей дошкільного віку, які охоплюють, які навчаються і ходять в ваші заклади.
Угу. В нашій громаді цього року станом на 1 вересня буде 2368 дітей, а в закладах дошкільної освіти 517 дітей.
І ваша позиція як міської влади, як керівника освіти, які основні вимоги, на що ви Акцентували свою увагу, які вимоги ставили керівникам закладів?
Ну, в першу чергу це є безпечне середовище. Всі, скажімо, недоліки, якщо нас щось не влаштовувало, або треба було десь дообладнати укриття, або зробити якісь ремонтні роботи, то ми намагалися це усунути, зробити.
Ну, ви станом на 1 вересня ви підготовкою задоволені?
Десь так. Станом на 1 вересня <laughs> підготовкою закладів освіти ми задоволені. Єдине, щоб було поменше тривог, щоб всі були здорові. І ми успішно цей рік почали і завершили.
Але, схоже, пане Юрію, схоже, інша ситуація. Вам не цікаво пропустомити, бо в них там все добре. Я бачила на свої очі, ми знімали, покажемо обов'язково, як в них облаштовані укриття. В них там прекрасна нова школа. Але давайте повернемося до ситуації в Самборі. Отже, ви забили на сполох, повідомивши про новину перед початком навчального року. Укриття у ліцеї «Лідер» у Самборі, на якого виділено було 15 мільйонів гривень, його немає. Ну і опублікували якраз, це є що? Це є дані з тендеру, так? Скільки виділено коштів, ви можете прокоментувати. Що це за цифри?
Ну, справді, бачите, все почалося дуже банально. Стоїмо цього тижня на порозі нового навчального року. Ну і вирішив трошки, знаєте, відійти від критики і похвалити наших освітян за працю, за підготовку до навчального року. Ну і в Facebook звернувся із закликом до самбірчан, до небайдужих городян поділитися інформацією, поділитися думками, власне, де би вартувало <clears throat> найбільше відвести увагу, ну і трошки позитиву віддати нашій освітній галузі і нашій місцевій владі у підготовці до навчального року. Ну, але після того, як я отримав коментарі, інформацію, документи в приватних повідомленнях, я зрозумів, що з похвалою в мене знову вийде штанга і знову виходить пост доволі критичний. Ось. Справді мова пішла у пості, який планував зробити абсолютно гарним, на яскравих емоціях. Я згадав про один з ліцеїв, це є ліцей «Лідер» у Самборі. Причому згадав під іншим ракурсом.
Цей ліцей, він вже <clears throat> одного разу він вже прославився в лапках тим, що відбувся тендер з поточного ремонту на понад 27 мільйонів. Ну і аудитори виявили низку біля десятка порушень. Ну, зрозуміло, судове засідання і так далі, і так далі. Відділ освіти з цим не погодився. Зараз справа перебуває на апеляції. Ось десь має цими днями, чи вже відбулося, чи має відбутися судове засідання. Ось, мова не про це, <clears throat> не про цей скандал, а мова про, власне, про укриття. Про укриття цивільного захисту.
От, власне, давайте про укриття. Ми стоїмо на порозі початку нового навчального року. У ліцеї, я так розумію, що там кілька сотень, напевно, учнів вчиться, може, ви знаєте цифру, укриття немає. Як буде організовано навчання?
Так, це є, пані Тетяно, одна з типових таких радянських споруд шкільних, і справді укриття підвальних приміщень достатніх належних для укриття там немає. <clears throat> Ось, ну і постало питання, зрозуміло, потрібно десь якось подбати про безпеку дітей. От поруч недалеко було приміщення, такий гарний відкритий майданчик. Ось, там би можна було облаштувати укриття для дітей. <clears throat> Ну, але депутати почали бесіду про створення комунального риночка, хоча поруч є ринок на 500 робочих місць, ну, ще треба було риночок там спорудити. І закінчилося не риночком, а тим, що віддали цю територію в приватні руки, там з'явилося 12 мафів, подейкують, що це є мафи, оформлені на підставних осіб, а стирчать вуха депутатів за цими підставними особами. Ну, так і територія пішла, не буде там укриття. Добре, робимо укриття в іншому місці, неподалік школи. Ну і з'являється рішення сесії. Ви щойно, власне, демонстрували таблицю. З'являється рішення і в цьому...
Ось це рішення, так? Це витяг з...
Зараз я вам скажу. Так, абсолютно. Це рішення.
Угу.
Ну і згідно з цим рішенням бачимо передбачені 6 мільйонів на укриття. Ну, в порядку, 6 мільйонів гривень на спорудження укриття. 2 мільйони 549.
Скажіть, будь ласка, рішення сесії коли було прийнято, пане Юрію?
Це рішення від 26 вересня 2023 року. Тобто в вересні почалася оця епопея з укриттям.
Угу.
Виділили 6 мільйонів плюс 2 мільйони 549 тисяч. Це мала би бути субвенція, включно з виготовленням проектно-кошторисної документації.
Ну, цієї суми виявилося замало. 7 березня вже цього року виділили ще понад 6,5 мільйона гривень. Разом вийшла сума 15 мільйонів 146 гривень. Ну і, знаєте, в вересні почалася історія з укриттям. Ну і треба би перевірити, як виглядають роботи через рік. Ось, ну і, власне, самбірчани небайдужі показали, як це виглядає. Я використав цей матеріал у себе в пості.
Так, Юра, виведи, будь ласка, фотографії.
Тобто,
Оце станом на зараз. Це так виглядає укриття.
так виглядає укриття станом на день написання посту, це 2 дні тому.
За... Угу.
2-3 дні тому. Ну, ми бачимо квадратик трошки більше, як 10 на 10 метрів. Ми бачимо бетонну подушку по квадрату, ми бачимо залитий бетон і бачимо багато ржавої арматури зв'язаної. Ну і на тому в нас стала справа. Ну і, власне, я про це написав, бо мені це виглядало, мабуть, як і нам всім, на неподобство. Але відразу в супровід цього посту один з самбірчан мені надсилає посилання з тендеру. Виявляється, був оголошений тендер на спорудження, нове будівництво, спорудження укриття в згаданому ліцеї. Ну і тендер, і там вказана сума не 15 мільйонів, а там вказана сума 29 мільйонів 151 тисяча гривень. Тобто сума є подвоєна. Ось, ну тут вже стало зовсім цікаво. І я тоді, ну, тобто я навіть не пробував шукати тендерну документацію, бо я думав, все зупинилося на сумі 15 мільйонів, на голову не налазить, що на таку споруду виділена така сума. Це є, якщо перевести в доларовий еквівалент, це є понад 700 тисяч доларів. Ось, так що почав я вивчати тендерну документацію, власне, ці матеріали, які надіслали. Ну і справа почала виглядати ще цікавіше. Ось, споруда, я вже згадував про її розміри, вона є передбачена орієнтовно на 250 дітей, але щоб таку кількість помістити в такому просторі, там є передбачені нари, три ярусні на два боки. Там є, ну, скажімо, якщо говорити про санвузол, це 5 туалетів, 2 пісюари, комунікації під'єднані до навчального закладу поруч. Ну і це все мало би коштувати так, як я говорив, вже згадував, вказано в тендері. Ось, ну, дивлюся далі, <clears throat> починаємо вивчати ситуацію далі. Що в нас виявляється далі? На кінець року минулого Це доповнення до тендеру. Ну і якщо узгоджувати суму в 29 мільйонів 150 тисяч, теж ніби все нормально. <clears throat> Але вже на жовтень-грудень передбачають 3 мільйони з хвостиком, а на 24-й рік передбачається 25 мільйонів гривень. Ось. Ну, передбачається, то передбачається, добре. І починається в нас 24-й рік, і відбуваються з нашим тендером і з нашим укриттям починаються дивні метаморфози.
Пане Юрію, чекайте, тендер провели минулого року?
<clears throat> У березні тендер початково мав бути проведений протягом минулого і цього року. Ось.
Угу.
Але в березні почалися дивні метаморфози, і значну суму у понад 20 мільйонів перекидають на 25-й рік. А цього року чудова весна, чудове літо, чудова осінь, сподіваємося, маю на увазі погоду. Небезпечний час, коли війна в розпалі і обстріли, мабуть, ви розповідаєте, як це все відбувається і на Львівщині, але роботи виглядають так, як ви бачили на фотографіях. Роботи не виглядають, вони не ведуться і роботи не відбуваються. Мені стало цікаво, знаєте, а чому ж, що ж трапилося, чому таку величезну суму не освоюють цього року, а будуть освоювати її аж в році 25-му? Ось. І тут виходить цікава ситуація. В Самборі з 21 травня цього року Західний офіс Державної аудитслужби проводить перевірку, і ця перевірка буде тривати до середини вересня цього року.
Так, ми про це говорили в наших програмах.
Очевидно,
Угу.
в березні, коли власне стало відомо ратуші, стало відомо про цю перевірку, очевидно, мабуть, подейкують, <laughs> тут вставимо слово, яке хочемо собі, але, очевидно, почали наводити порядок і впорядковувати ситуацію у відділі освіти. Таким чином з'явилося доповнення і суму перекинули, на думку чиновників, на більш спокійний 25-й рік, коли західний офіс свою перевірку вже завершить і все буде в порядку, і спокійно можна буде цю суму освоїти. Ось, отак відбувається господарювання в місті в час війни, і що тут є прикро? Прикро є два моменти. Перший момент. Якщо ми будемо таким коштом бюджетним будувати такі споруди, які можна таким коштом покрити в кілька шарів сусальним золотом, знаєте, так образно кажучи, ну то нам ніякого бюджету не вистачить для того, аби побудувати укриття для наших діточок. Це є перше. А друге, ну, не можна такі речі, як укриття для дітей, використовувати як привід для, в лапках, освоєння мегазначних фінансових мільйонних сум. Ну, це просто не можна робити, це просто виглядає злочинно, так себе не можна поводити. Ну і тим більше, якщо ви вже це робите, ну, організуйте, будь ласка, протягом року роботи так, щоб кошти були освоєні і укриття з'явилося.
Пане Юрію, ну дивіться, я перепрошую,
От. А виявляється, чиновники в Самборі планують воювати у 25-му році.
я вас переб'ю, бо ми з вами говоримо постійно про проблеми Самбора, говоримо про вашого славнозвісного, горезвісного кваса. Це риторичні питання ви задаєте. У мене просте питання, що кажуть батьки дітей, що каже дирекція школи, яка, очевидно, що лишається без нового укриття і де буде забезпечено навчання?
З реакції на пост, який був оприлюднений, ну, я не скажу, що це реагують цілковито батьки, це реагують небайдужі самбірчани. Я бачу обурення, я не бачу жодного посту похвали, де хтось аплодує стоячи за такі дії чиновників і таке в лапках освоєння коштів. Ось, дії дирекції. Ну, дуже приємно, що пані директорка цього навчального закладу, вона є депутаткою Самбірської міської ради. Дуже приємно, що з поваги, мабуть, до пані директорки і до потреб школи виділяються такі мільйонні суми. То 27 мільйонів, де справа в суді, то 29 мільйонів, де от сьогодні ми про це говоримо. Це дуже приємно, але неприємно те, як це освоюється, як це відбувається на практиці. Ось, а як відбувається на практиці, я вам розповів. Ну і територія, про яку ми згадували на початку нашої розмови, поруч, де були споруджені мафи, з яким присмаком я це теж розповів.
Угу.
Цю територію чомусь спромоглися кмітливі люди протягом року довести до ідеалу. Ось, вона виглядає ідеально, вона виглядає чудово, вона виглядає прекрасно. Але бетончики для дітей і арматурку, знаєте, то треба будувати так, як це виглядає сьогодні. Виглядає ніяк.
Це, напевно, є питання пріоритетів, краще комерція, а що там безпека наших учнів. Пане Юрію, я вам дякую, що ви до нас ввімкнулися. Я будемо з вами на зв'язку. Цю ситуацію, я думаю, у вас зараз ж там працює аудит-служба. Ну, вони будуть перевіряти і це будівництво ж, правильно? Дуже цікаво буде, що вони, яких висновків і що підсумує аудит-служба. І зрештою, дуже цікаво, а як будуть діти вчитися, тому що, ну, вимоги до укриттів, до безпеки учнів зараз дуже високі. Тому я вам дякую.
Дякую.
Так, я вам дякую і будемо точно стежити за вашими дописами, за тим, що відбувається у Самборі. Дякую вам. Так.